Одному з залів простору галереї «Лавра» сьогодні ми презентуємо новий проєкт під назвою «Вічне місто». В кінці місяця ми завжди святкуємо День Києва. Отже, ми презентуємо проєкт, присвячений Києву. Країна переживає важкі часи. Разом з тим, ніхто не відміняв це прекрасне свято і можливість лишній раз подумати про те, де ти живеш чи де ти, можливо, народився, можливо, навіть помріяти про те, яким це місто буде по закінченню війни. Історично склалося так, що ми спілкувалися з автором робіт Євгеном Камшаєм, який проживає в Чернівцях. Я спостерігала за його графічними роботами, вони були такого більш-меншого розміру, далі з'явились великі, і у нас виникла думка зробити проєкт саме у травні, який був би присвячений Дню Києва. Мабуть, кожен може знайти для себе своє улюблене місце, своє впізнавальне місце в Києві, провести якусь паралель, можливо, між тим, як воно виглядає на роботі, яке воно є вживу насправді. Що для мене було важливо в цьому проєкті? І чому з'явились роботи таких відомих класиків, як Глущенко і Шишко? Мені хотілося наголосити на тому, що протягом останнього сторіччя, можливо, художники по-різному оспівували своє рідне місто і повертались до теми рідного міста. І ось такі дві прекрасні роботи наших відомих, самих відомих імпресіоністів, які працювали і багато в своїх роботах оспівували саме Київ. І ось ці дві прекрасні роботи нам надав можливість експонувати один з колекціонерів, це роботи з приватної колекції. І, звичайно, вони дуже прикрасили нашу експозицію, посилили її і разом з тим дали можливість глядачу замислитись над тим, як змінюється місто, яке воно красиве, коли воно весною чи влітку. Хтось радіє природі, хтось радіє Дніпру, а хтось радіє просто красивим будівлям, які історично багато років прикрашають наше місце. І ще важливо, мені здається, що знову ж таки зараз, в період війни, важливо зберегти ці будівлі, красоту, яку теж будували за планами великих архітекторів. І хотілося б все це передати наступним поколінням, незважаючи на важкі часи, хочеться, щоб все воно збереглось і радувало наступні покоління. Ось про це цей проєкт.
Работы сделаны в 2023-2024 году. Я часто был в Киеве, жил в Киеве 6 лет. Потом уехал в село и переехал обратно в Черновцы. Я сам архитектор, и поэтому с детства, видимо, я, когда переехал в Черновцы, Черновицкая архитектура на меня так не то что давила, оказала сильное влияние. И я очень полюбил архитектуру, даже не понимая этого. И я видел, что Киев, знал, что Киев красивый. И ходил, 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 видел вот эти все дома интересные, архитектура своеобразная. Ну и так как я люблю архитектуру, мне очень нравятся все эти своеобразные деталировки, то, что сделал Городецкий с бетоном, то, что из кирпича своеобразная кирпичная архитектура, декор кирпичный, потому что не везде бетон есть и лепнина. Я фотографировал, вырос какой-то образ. Образ Киева, как я вижу, как архитектор. Я решил потихонечку один за другим фасадом, которые мне нравятся и которые, как я считаю, выражают, хоть частично показывают разнообразность архитектуры, архитектурных деталей, стилей. Тут очень много всего собрано. Но именно киевская получается архитектура. На каждую работу времени уходит достаточно. Вначале сфотографировать, ракурс найти, прорисовать, эскиз сделать, потом в масштаб сюда перенести, карандашом все сделать, построить правильную перспективу. Я хотел все построить правильно, чтобы тени падали, чтобы не разваливалась архитектура. Ну и потом графика этот очень долго делать. И получилось поэтому за вот эти 3 месяца такое количество работ. Мне казалось, что вот это показывает хоть частичку Киева. Почему эта идея? Я со многими киевлянами общался, живя здесь, люди многие действительно не замечают то, где они живут. И я таки вот пришел к такой мысли, ну понятно, что я не первый, что архитектура влияет на формирование мировоззрения от ребенка и до взрослого человека. Мне показалось, что нужно показать людям, чтобы они поднимали голову, смотрели чуть наверх, где они живут, какое наследие им досталось.